Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні я хочу з вами поговорити, але про що ви швидко здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку. Тут міста, країни, скелі, океани і пустелі, гори, ріки і моря. Мандрувати буду я. Щоб по світу мандрувати, не виходжу я із хати, не сідаю у автобус, а беру у руки. Так, малята, це глобус. А що ж таке глобус? Молодці! Глобус – це зменшена копія нашої планети Земля. Малята, подивіться, будь ласка, уважно і скажіть, яке забарвлення має наша планета Земля? Так, вона має багато синього, зеленого, жовтого кольорів. А що ж означає синій колір? Так, малята, синім воду позначають, океани і моря, всюди ріки протікають, розквітала, щоб земля. А що ж означає жовтий колір? Так, правильно, жовтий колір – колір суші. Пояснити слово мушу. Суша там, де зараз ми. Суша там, де нема води. Що означає зелений колір? Так, молодці, малята. Що зеленим, то ліси, планети легені, неймовірної краси, зелені, зелені. Малята, пропоную вам пограти в гру «Планета Земля яка?». Земля яка? Правильно, кругла. Земля яка? Чарівна. Земля яка? Молодці, барвиста. Земля яка? Родюча. Земля яка? Ну, звісно ж, різнокольорова. І земля яка? Багата. Молодці, малята! А зараз, малята, я пропоную вам за допомогою картинок вивчити вірш Людмили Савчук «Наша планета Земля».
Наша планета Земля, щедра вона і багата. Гори, ліси і поля, наша домівка малята. Сонечко рано встає, день промінцями засвітить. Все, що навколо, твоє, слід берегти і любити. Сподобався вам, малята, віршик? Давайте спробуємо повторити його ще раз. Наша планета Земля, щедра вона і багата. Гори, ліси і поля, наша домівка малята. Сонечко рано встає, день промінцями засвітить. Все, що навколо, твоє, слід берегти і любити. У вас все виходить. Спробуйте повторити вірш самостійно. Сподіваюсь, вам віршик сподобався і ви його запам'ятали. Ну а нам час прощатися. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей. Дякую за увагу!